Місто продовжує боротьбу з недобросовісними підприємцями та незаконними тимчасовими спорудами. Непримітний металевий кіоск з написом «Прийом вторсир'я» був улюбленим місцем тутешніх випивох, які приносили сюди макулатуру, скляні та пластикові пляшки, а за це отримували розрахунок у вигляді алкогольних напоїв. МАФ розташовувався у дворі багатоповерхових будинків. Сусідство з таким пунктом прийому дошкуляло місцевим жителям.
Такі споруди, які в нас розміщуються у дворах будинків, заважають нашим мешканцям. Є безліч звернень від і голів ОСББ, і від мешканців, що навколо кіосків, навколо гаражів збираються люди з низьким рівнем соціальної відповідальності, з явними ознаками зловживання спиртними напоями, під виглядом пунктів прийому вторинної сировини здають туди пляшки, здають туди макулатуру, а замість грошей в цих пунктах розраховуються контрафактним алкоголем.
В межах чинного законодавства муніципальна варта постійно вживає заходи щодо боротьби з такими тимчасовими спорудами та з недобросовісним веденням господарської діяльності. Ось і цього разу інспектори виявили, що пункт прийому вторинної сировини розміщений тут без будь-яких дозвільних документів.
В ході інспекторської перевірки працівниками комунального підприємства «Муніципальна варта» було виявлено тимчасову споруду, де здійснювався прийом вторинної сировини, за яку розраховувались безакцизними алкогольними напоями. В результаті чого було направлено запити до відповідних органів, встановлено факт незаконності розміщення даної тимчасової споруди, підготовлено акт обстеження та департаментом муніципального управління підготовлено проект рішення виконавчого комітету, який було прийнято щодо демонтажу даної тимчасової споруди.
Хочу зазначити про те, що наші інспектори завжди виїжджають на дані демонтажі для підтримання охорони громадського порядку. Дані тимчасові споруди, вони не тільки захаращують територію благоустрою, також несанкціоновано підключаються до електричних мереж нашого міста. Дуже часто вони розміщуються на інженерних мережах, на комунікаціях.
Інспектори муніципальної варти перевіряють такі тимчасові споруди в усіх районах міста. Власникам мафів, які підлягають демонтажу, надається 7 днів, щоб самостійно прибрати незаконну споруду, інакше її демонтують примусово.
Таке спорудження буде демонтоване, направлено на територію комунального підприємства «Запоріжжя-Електротранс» на Лізи Чайкіної, де воно фактично як територія відстійник для таких тимчасових споруд, де власник цієї споруди зможе або його забрати в подальшому, витримавши певну процедуру, або ж воно буде просто знаходитись фактично як конфісковане майно.
Цьогоріч вже демонтували понад 50 незаконних тимчасових споруд. До кінця року планують прибрати ще близько 15 подібних мафів. Передусім реагуватимуть на звернення та скарги жителів міста. Оксана Чуприна, Роман Котляр, телеканал МТМ.